Я радий, от бачите, все-таки сильна команда та, яка не тільки чисельна, а ще й якісна. От я дивлюся на людей, яких я знаю дуже багато років. Декого я, наприклад, може там вперше бачу, але я переконаний, що якщо сюди вже прийшли, то вже більше нікуди не підуть. Оце ми так і маємо бути, спільно разом. Колись я був один у Верховній Раді. І ніхто не вірив, що ми чогось можемо добитися. Сьогодні у нас у Верховній Раді ми завели 22 депутата. На жаль, один із них став тушкою.
Зрадником, негодяем.
Ну, тушки погано кінчають. Тому, повірте мені, в кожного з вас точно така ж перспектива. Кожен з вас буде чи депутатом Верховної Ради, чи депутатом обласної ради і так далі.
Виделись с тобой.
Головне прагнути до цього. І головне, знаєте, що пам'ятати, що коли дойдете до мети, щоб потім не забув, за чим ти йшов. Бо дуже часто люди, які починають, так довго йдуть, що коли дойдуть, вже забули, за чим йшли. Насправді депутатство – це не мета, а це засіб. Засіб для того, щоб реалізовувати нашу програму. Щоб вирішувати ті проблеми, які від нас чекають люди вирішення. І от сьогоднішній наш з'їзд – це дуже знаменний з'їзд. Ви всі побачили, яка велика, сильна в нас команда.
Да.
Так це ж приїхали там по одній людині з району. А якщо по 10 чоловік чи по 15, то можна було б Майдан зібрати. Як треба, зберемо. Тому сьогодні ваше головне завдання – поїхати і по всій країні рознести інформацію про з'їзд, про питання, які обговорили, про завдання, про цілі. Це ваше завдання як членів Радикальної партії, як моїх бойових представників на місцях. Я всім дякую за те, що ви були на з'їзді, за те, що ви підтримуєте мене, свого лідера, а я роблю все, щоб не підвести вас. Так що дякую.
Ждемо вас у Борзні.
Буду. Буду.